Азаровим, Табачником, Януковичем. Де ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюків, катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і рве.
Спасибі. Закарпаття — центр Європи!
Закарпаття — центр Європи!
Центр Європи!
Закарпаття — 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 центр Європи!
Центр Європи!
Закарпаття — центр Європи!
Закарпаття — центр Європи!
Закарпаття — центр Європи!